Всіх вітаю! Сьогодні буде така тема, як е, не те, що тема, сьогодні ми будемо читати. І це буде разом з перекладом, одразу речення і переклад. Тому, е, до речі, ще я цю книгу скину в телеграм-канал, якщо ви собі захочете, то можете скачати і читати або самі, або з дітьми, і відпрацьовувати читання, вимову. So, tigers hate to lose. Тигри ненавидять програвати. Так, добре. What we have? Що ж ми тут маємо? Roo – це наш кенгуру Ру. Rabbit – кролик. Пух – piglet – п'ятачок. Water – вода. Bridge – міст. Bridge. Іа, наш ослик буде Eeyore. Eeyore. Тигр буде tiger. Wood може бути е, дерево, але в нашому випадку це буде ліс. Це може бути і дерево, і ліс, залежно від контексту. Stick. Stick – це палички. Okay, let's read. Tiger was bouncing in the wood. Тигр стрибав по лісу. He saw Pooh and Rabbit and Eeyore and Piglet and Roo. They were on the bridge. Він побачив Пуха, кролика, Іа, п'ятачка і Ру. They were on the bridge. Вони були на мостику. До речі, щодо перекладу, намагайтеся, я стараюся своїм учням говорити завжди, що перекладайте речення гарно, не в слово в слово. Це має бути гарна, гарний такий переклад на нашу рідну мову, тому що ми не можемо перекладати все, тому що в українській мові не завжди є ті слова, які є в англійській, і так само навпаки. Окей, ідемо далі. What are you doing? Asked Tiger. Що ви робите? Чим ви займаєтесь? Запитав тигр. Ask – питання, asked, тобто запитав. We are playing Pooh sticks, said Piglet. Look. Ми граємо палички Пуха, сказав п'ятачок. Подивись.
One, two, three, go, said Rabbit. Один, два, три, давай, сказав кролик. They all threw their sticks into the water. Вони всі кинули свої палички у воду. Ось це от threw ми говоримо, що кидати. Uh, Eeyore's stick came onto, uh, under the bridge first. He won the game. Паличка Іа прийшла під мостом першою. Він виграв цю гру. Can I play Pooh sticks too? Asked Tiger. Yes, said Pooh. Can – можу, тобто чи можу я пограти палички Пуха too також? Запитав тигр. Так, відпов... сказав Пух. Tiger bounced into the wood to get some sticks. Тигр пострибав до лісу, аби зібрати палички. Tiger bounced back to the bridge. Тигр пострибав назад до моста. Tigers love to play Pooh sticks, he said. Тигра любить грати е, палички Пуха, він сказав. Тигра інколи в мене або тигр, або тигра, тому що по мультику пам'ятаю, там було тигра, тому і так може е, інколи можу казати. One, two, three, go, said Rabbit. Один, два, три, давайте, сказав кролик. They all threw their sticks into the water. Вони всі кинули свої палички у воду. Did I win? Asked Tiger. Чи я виграв? Запитав тигра. No, said Eeyore. I won. Ні, сказав Іа, я виграв. Let's play again, said Tiger. Давайте грати знову, сказав тигра. Так. So they played again. Eeyore's stick came under the bridge first. Отож, so, отож, вони грали знову. Паличка Іа прийшла першою під мостом. Tiger was cross. Let's play again, he said. Тигр був розлюченим. Давайте грати знову, він сказав.
Uh, so they played again, and Eeyore won that game too. Отож вони знову почали грати. І Іа виграв цю гру також. Eeyore won the next game, and the next game, and the game after that. Іа виграв цю гру, і гру після неї, і ще одну гру після цих. Tiger was now very cross. Зараз тигра був надзвичайно розлючений. He stamped his foot. Він тупцяв своїми ногами. Let's play again, he said. Давайте грати знову, він сказав. So they played again. Ото, отож вони знову грали. So they played again. And Eeyore won that game too. І Іа знову виграв цю гру. Tiger was now very, very cross. He threw down his sticks. Зараз тигра був надзвичайно дуже-дуже розлюченим. Він викинув свої палички. Tigers don't like Pooh sticks, he said. Тигри не люблять палички Пуха. Tiger stamped off into the wood. He was so cross, he had no bounce at all. Е, тигра попрямував, пішов до лісу. Він був настільки розлюченим, що навіть не пригав. Eeyore went after Tiger. You can have my stick, said Eeyore. See if you can win with that. Після цього Іа пішов до за тигром. Ти можеш взяти мою паличку, сказав Іа. Побачимо, якщо ти можеш виграти з нею. Tiger went back to the bridge. This time he threw Eeyore's stick. Тайгер, е, тигр попрямував назад до моста. Е, цього, на, цього разу він кинув вже паличку Іа. And this time Tiger won. He was so happy, he began to bounce again. І на цей раз тигра виграв. І він був настільки радісним, що почав пригати знову. Tigers like Pooh sticks, said Tiger, but they like Eeyore's best of all. Тигри люблять палички Пуха, сказав тигр. Але вони найбільше люблять палички Іа. That's all for today.
На сьогодні це усе. А книгу можете знайти в моєму телеграм-каналі, і більше ресурсів буде і в Ютубі, і в Інстаграмі. Тому слідкуйте. Всім дякую за вашу увагу та гарного дня!